Приїхала в магазин, треба купити висівок і макухи, бо вже закінчилося все. Ой. Дівчатка, а можна макухи?
Да, конечно.
В общем, фокус не удався. Макуху ні, ні висівки я не купила, того що в них нема грузчика. Обично мені або грузчик грузить, або допомагає продавщиця, а вона каже, в неї після операції важкого не можна піднімати. Так що я пройшлася по магазину, подивилася тільки на ціни і все. Попросю синочка, хай привезе мені висівок. Покажу вам, які ціни. Ось що по чому. Не написано кукуруза. Угу. вісім п'ятдесят. Що це в нас? Висівка пшенична. Це я хотіла взяти цю висівку. Нормально. Що тут іще? Соя молота двадцять шість гривень. Два. Ну, сою ми беремо, як цыплят вирощуємо. Коли вже підмішуємо, мішанку їм робимо. Тоді там іде і соя, макуха також, усе, пшениця, дерть, то есть мелена. А де ж у них ж пшениця? Пшениця. По чому же пшениця? Бо вона вже пішла, немає когось питати. Мабуть, тут, ага, що це тут? Рибна мука тридцять вісім. Так, пшоно чотирнадцять гривень. Пшениця дванадцять гривень. Опт одинадцять. Ячмінь молотий чотирнадцять п'ятдесят. Так, приїхали ми додому, не солоно хлюбавши, будемо снідати. Ось гречку зварили. Ну, а до гречки що є? Трошки помидорчиків ще підспівають, рибки підсолила. Беру оці обрізки, обрізки підсалюю, обчищаю їх, в солі перемастила, і вони просалюються буквально там за, за сутки вже вони готові. Та їх і раніше можна їсти. Салатику зараз підкришу. Бачите, ще який салат, як лопухи повиростав. От, я його не спішу весь зривати, потрошечку підриваємо і під'їдаємо, можна сказати так. Потрошечки, укропчику. Зараз понакришую та й будемо снідати з мамою. Отак от все понакришувала. І посничком у мене таке пахуче посне, знаєте, ото у людей своя маслобойка, вони жарять цю сімочку, і така смачна олія, пахуча.
А ось гляньте, який в мене е, різдвяник розцвів. Такого абрикосового кольору. Такий необикновенний, необичний колір. То розовий я часто зустрічаю. Ну, і також червоний часто зустрічається. А отакий дуже рідко. Ще в мене були фіолетові, темно-червоні, такі бордові і білий. Ну, попропадали, так шкода. Я їх виписувала в Дніпрі у жіночки такими манюсінькими там листочками. Вони наче прийнялися, а потім так потихеньку-потихеньку і попропадали. Ось, а оцей залишився. І розовий, мабуть, іще буде цвісти. А може, якийсь інший. Ну, ще один вазон у мене зовсім не цвів, я його ще не бачила. А ось оце, я не знаю, як називається, ну коли перед дощем у нього на листочках капельки висять роси. Так, і закусимо ми сьогодні, знаєте чим? Із дитинства коржами. От захотілося коржів. Кажу, мам, давай спечем коржів. Отих, що на кислому молоці, на соді, на сковородки і з варенням. Я не знаю, ми, мабуть, сто год уже варення не відкривали. Воно, скільки воно стояло, не, не пам'ятаю. Но я взяла клубнічне. Клубнічне варення, ціленькі такі ягодки і з молоком. Дуже рідко ми його, я таке їм. Ну, а от захотілось. Буває ж таке? Буває. Це називається смак дитинства. Чогось раніше мама завжди пекла, дуже часто ці коржі. Може, других смаколиків не було? Коржі з варенячком. Я люблю, взагалі-то, абрикосове варення дужче. Покажу вам оту віша чи сушилочку, що ми з вами роздивлялися. Ось так вона вписалася в мене на столику між печкою і умивальником. Я його поставила, чи її, цю сушилочку. І так вона зручненько стала, вмістительна. І тут я навіть і чашки буду сушити. Вона велика, а то в мене завжди ті чашки на газовій плиті сушаться. Збоку ножички можна класти. З іншої сторони там Всяка мелоч. І сьогодні знову поставлю борщ варитися. Синок приїде там заливати бетонні, бетоном підвіконня. Треба щось свіженького йому зварити. Ну, і в нас як нема борща, то нема що їсти. Я оце заморажую так кусочками м'ясо із бройлера. То крилишки тут попалися, ножка. І будемо ставити варитися борщик. Я так порціонно роблю і так зручно, воно вже помите, все готове. У воду кидаю і воно закипає, шум тільки зняла і все. І далі вариться. Не вимиваю його нічого, бо я знаю, що воно вже вимите. Мама вже картоплю чиста на борщ. Ось. Так що буде, буде в нас сьогодні борщ. Ну, я не знаю, для нас борщ так це, ну там, я, якщо так розібратися, всі овочі зібрані в одній каструлі, які тільки є, да? От наше національне блюдо українське, мені здається, воно саме корисне. Ось цибуля, дивіться, як проростає. Ось, не знаю, що з нею робити. Так, жаримо зажарочку. Ну, борщ, як завжди. Я думаю, що вже кожна хазяйка знає, як варить борщ. І в кожної хазяйки свій рецепт борща. Нема похожих борщів. Не відпадає. Однією рукою незручно. Ну, добре, я потім його вишкребу із тарілки. Бурячок до цибульки, потім морковку, потім томатик. А томат я знаєте, як роблю? Я е, свіжий томат, ну, само собою, що я в бутильки закриваю, а ще в півлітрові бутилочки наливаю свіжий томатик. І якщо в мене місце в морозилці є, я кладу в бутилочках томатик у морозилку, і потім, це, считай, порція мені виходить на борщ. Взяла півлітра томату, поставила його під гарячу воду, воно ось отак трошечки нагрілося, і все. А якщо там щось і не, до, як не розмерзлося, я розрізаю ножом цю бутилочку, викидаю в этот, у сковородку прямо кусочок з льодом. Воно розтає. Його можна навіть отак розморозити і пити. Це свіжий, свіжий томат, не перекип'ячений ніякий, просто свіжий. Зразу з м'ясорубки я його туди і, той, і заливаю.
Ось так одрізаю те, що не, не вспіло розморозитися, і вистукую його прямо у сковородочку. Ось, бачите як. І зручно. А те, якщо не хочете так багато в сковородку, можна в стаканчик чи в чашечку е, висипати його, розтане і випити. Свіжі вітамінки. Аби тільки місце було в морозилці. Оце одна проблема. Я думаю, що це не тільки в мене така проблема. Вічно осінню не вистачає міста в морозилці. Так, і сьогодні я, як завжди, свіженьку капусту мішаю із квашеною капустою. Чомусь мені подобається борщ, воно так, не то, не то капусняк, не то борщ. І трошечки кисленький, ну і не зовсім такий, щоб уже й кислий. І головне, вишенька на торті – це зелень. Без зелені нікуди. Ну, як її хватає, то чому б її не кинуть? Звісно ж, зелені побільше. Я люблю зелень. День пролетів, як одна секунда. Я вже подоїла ввечері коровку і цідю молочко. Як вам? Щоб видніше було. Повернутися треба правильно. А коти бігають кругом. Отак. Перецідю зараз молочко. Піду змонтірую вам відео і постараюсь на вечір викласти. Ну, а вам всім доброго здоров'я, мирного, тихого вечора й ночі. І до побачення. Все, до побачення.